Цими вихідними серед мальовничої природи у селі Леляки відбулось урочисте відкриття майданчика з пляжного волейболу. Він став другим професійним на теренах Прилуччини. Ініціаторами виступили власники центру зеленого туризму місцевої екосадиби.
От і була основною ідеєю створення волейбольного майданчика. Це коли ми створюємо для людей, де люди проявляють не тільки свій фізичний стан, а й духовний. Тобто об'єднуються, бо емоції, бо в спорті, ви знаєте, як народжуються емоції, а емоції – це, це життя, емоції – це на сьогоднішній день, я вважаю, взагалі це щастя. Коли є позитивні емоції в людини, то людина щаслива.
Будівництво в себе включає, ви бачите, треба і земельні роботи провести, треба і привезти піску, закупити і привезти піска, потім е, поварити стойки, все це е, треба для того, щоб було зручно і добре грати. Коли виникла така ідея, ми, звичайно ж, я відгукнувся і теж вніс свою посильну допомогу.
Відкриття майданчика ознаменувалось турніром із пляжного волейболу серед команд Прилуцького району. Усього в змаганнях взяли участь чотири команди з Прилук, Ічні та дві з Варви. А поки волейболісти розминаються перед грою, поспішають поділитися враженнями від нового майданчика.
Цей майданчик, в принципі, ми майже своїми руками і зробили. І що можна сказати, майданчик дійсно високого рівня. Завезли багато піску, що дуже важливо, тому що для пляжного волейболу саме основне це пісок, пісок високої якості, річковий, так що зараз будемо опробувати його. У нас одне тільки в Прилуках, це на міському пляжі, там є дві площадки зроблені, і це, і це завдяки нашим зусиллям, самим, ну, спортсменам, які, які підтримують спорт, що ми їх підтримуємо у, у формі, бо якби не, не своїми руками, так там би взагалі не було нічого. Якби не ми, не спортсмени, то б там такого заняття, як волейбол пляжний, іменно взагалі не було. Спортзальний ще так розвивається, а іменно пляжний волейбол це, це, це взагалі проблема, можна так сказати.
Ми побачили гарний майданчик, ентузіасти молодці. Скажімо так, що хотілося б побільше таких майданчиків, не тільки, наприклад, в Леляках, а також і в Ічні. От, щоб молодь активно займалася спортом і розвивалася.
Дуже приємно, що запрошують і взагалі розвивається е, волейбол в, в нашій місцевості, бо, знову ж таки, майданчика у нас у Варві немає. Е, є там якийсь на, на цьому, на пляжу Веселці, але він не, недоорганізований, там колись організовували е, турніри. Я знаю, що тільки є у Прилуках два майданчики, на які нас теж запрошують, за що Прилукам дуже велика подяка. Пляжний волейбол потрібно розвивати, бо це, це свого роду е, Своя специфіка, свої, свої якісь інші емоції, інші навантаження, інша, це зовсім інша гра, можна сказати.
Турнір з пляжного волейболу проходив за кубковим принципом.
Зразу команди грають, потім команди, які програли, грають між собою за третє місце. І, звичайно ж, команди дві переможці з півфіналів грають за перше місце.
Призовий фонд від організаторів склав чотири тисячі гривень, частину з якої команди вирішили передати на потреби Збройних сил України.
Все, що відбувається в нас зараз в державі, ми маємо змогу спокійно спати, маємо змогу відкривати такі майданчики саме завдяки тим людям, хто на передовій. Тому хлопці зголосилися.
За результатами зіграних ігор перемогу в турнірі здобула команда з міста Ічні. Другу сходинку посіла прилуцька команда, на третьому місці опинилась команда з Варви. Проте організатори не ділили гравців на переможців і переможених, адже метою гри було об'єднання заради перемоги.